Молоду 20-річну студентку Анну Павленко знайшли убитою у власній квартирі батьки. Убивця холоднокровно різав жертву ножем. На тілі дівчини зо два десятки ножових поранень, а ще перерізане горло. Після кривавої розправи убивця зняв із жертви золоті прикраси, каблучки зрізав разом із шкірою. Наостанок зібрав усі цінні речі та побутову техніку і покинув квартиру. Останній, з ким бачилася Анна рокового вечора, майстер тату. З ним вона познайомилася через соціальні мережі. Дівчина сама запросила майбутнього вбивцю додому, щоб майстер зробив їй татуювання. Автозак із Віталієм Прокудіним, підозрюваним у жорстокій розправі біля приміщення Уманського суду, зустрічає натовп студентів із плакатами. Після убивства Прокудіна затримали в селищі Любашівка Одеської області, звідки молодик родом. У супроводі конвоїрів його заводять до зали суду. Рідні та друзі убитої дівчини не стримують емоцій.
Будь ти проклят. Ми всі тебе проклинаємо.
Серед свідків, запрошених на засідання, сусідка студентки.
Тільки єдине, що я чула, це дуже такий, ну не знаю, якийсь такий удар був. Ну, я подумала, що це захлопнулись двері. І все, більше я нічого не знаю.
На допиті батько підозрюваного із журналістами спілкуватися відмовляється. Суддям розповідає, син часто їздив в Умань, там жила його дівчина.
Він в Умані не навчався, він їздив до дівчини, тут вона тут училася, він до неї приїжджав, вона приїжджала до нас.
Саме до дівчини і повернувся зранку після убивства Віталій Прокудін. Через кілька годин вони разом поїхали до Одеси. Там здали усі цінності, мобільні телефони та техніку у ломбарди. І лише після цього Віталій повернувся до батьків.
Я його зустрів на трасі Києва-Одеса. Даже, ну, на трасі він приїхав автобусом, я його зустрів з жінкою.
Син, ясна річ, вдома нічого не розповів. Батьки нічого підозрілого не помітили. А вже наступного ранку Віталій вийшов з хати і назад не повернувся. Рідні спочатку шукали хлопця, а потім у поліції дізналися.
Він перебував 3-4 січня, знаю, що він уїхав в Умань до
Його затримали за підозрою у вбивстві.
часов 10, начало 11 він вийшов із дому і більше ми його не бачили.
А де він дівся, що вам відомо? От вийшов і пішов.
От він вийшов і пішов, і ми його шукали, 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 кругом об'їздили.
Що вам відомо?
Людина, яка не п'є, не курить, не гуляв, не шлявся, вчився. От в один день нам прийшло таке ізвістя. Ми самі ще в шоці, ми цьому раді. Та ми самі живемо як в чистилищі ада, повірте нам. Повірте. І ми думаєте, ми не сповіщаємо. Та я кожного неділі ставлю свічечку за цю дівчинку і прошу, розкажи мамочки, що з тобою, доця, случилось.
Куди, зрештою, поділася кохана Віталія Прокудіна, поки невідомо. Її не вперше викликають до суду, але дівчина не з'являється. Прокуратура клопоче про примусовий привід.
До інших свідків, які не з'явилися в судове засідання, судом було за клопотанням прокурора застосовано примусовий привід, щоб в примусовому порядку доставити їх.
А поки обвинувачення шукає свідків, у майстра тату Віталія Прокудіна спливає термін перебування під вартою. І захист хоче пом'якшення міри запобіжного заходу.
Обвинувачений по справі характеризується позитивно. Раніше жодного разу не притягувався ні до адміністративної, ні до кримінальної відповідальності. Доказів того, що він буде ухилятися від слідства та суду, у сторони обвинувачення немає. І, враховуючи наведене, я вважаю, що можливо обрати запобіжний заход, не пов'язаний з триманням під вартою.
У відповідь лише обурення.
Таку людину не можна відпускати. Це не людина, це тварь. І коли сказали відпустити з-під варти, в шокі весь народ, всі люди.
З огляду на тяжкість злочину Віталія Прокудіна залишать під вартою ще на 2 місяці і без права вносити грошову заставу.
Строку тримання під вартою, зазначивши, що інший запобіжний захід менш суворий, ніж тримання під вартою, не зможе запобігти вказаним ризикам. Строк тримання обвинуваченого під вартою підлягає продовженню на 60 днів.